Маріуполь готується до можливого приїзду Путіна. Окупаційна влада встановлює новорічну ялинку на площі драмтеатру, який росіяни зруйнували авіабомбами у березні 22-го року. Жителі окупованого міста висловлюють обурення тим, що значна частина міста досі зруйнована, а багатьом сім'ям так і не видали житло. Вперше диктатор відвідав Маріуполь у 23-му році. Тоді Путін зустрівся із колаборантами, яким пізніше видали квартири. Росіяни впродовж останніх днів активно атакують Херсонську ТЕЦ. Внаслідок ударів пошкоджено приміщення та обладнання станції. Понад 40 тисяч абонентів на Херсонщині залишились без тепла. ОВА збирає термінову нараду для пошуку альтернативного теплопостачання для абонентів, які залежать від ТЕЦ. Українська делегація вирушила до США дізнатись деталі московських переговорів. Секретар РНБО Рустем Умєров та начальник Генштабу Андрій Гнатов сьогодні прибудуть до Флориди почути фідбек візиту Віткоффа та Кушнера до Путіна. Деталі третього раунду переговорів щодо напрацювань мирного плану дивіться у наших ранкових новинах.